Експертка Центру політико-правових реформ. Пані Ольго, будь ласка.
Дякую. Ну, в першу чергу я хочу подякувати за те, що сьогоднішній діалог, в принципі, можливий, бо насправді комунікації між громадськістю і бізнесом в процесі роботи над проектом цього закону не вистачало. І дуже добре, що цей діалог відбувається зараз. І друга моя подяка, враховуючи всіх учасників цього заходу, адресована силам оборони і енергетичним компаніям за те, що завдяки їхнім зусиллям ми, в принципі, маємо технічну можливість організовувати подібні заходи і вести такі діалоги. Якщо ж переходити і говорити про, до закону про лобіювання, який вже ухвалений, і більше того, зараз уже на підписі у президента перебуває законопроект, закон, який запроваджує відповідальність за адміністративні правопорушення у сфері лобіювання, і про це зараз теж варто говорити. В першу чергу я хочу відзначити недоліки самої роботи над законопроектом, оскільки його обговорення, так, я погоджуюся з пані Анастасією, що цей закон дуже важливий для нашого суспільства, і він, по-перше, відкриває нові можливості для впливу на державну політику, і це дійсно революція в українському законодавстві і у взаємодії бізнесу, громадськості із державною владою. Однак мушу нагадати, що робота над самим законопроектом відбувалася у недостатньо інклюзивний спосіб, і про це свідчить те, що навіть до попередніх громадських обговорень не були залучені представники бізнесу. І оскільки я входила до складу робочої групи при Комітеті Верховної Ради, то зазначу, що коли ми обговорювали законопроекти, коли ми шукали, а які ж принади, які переваги в механізмах лобіювання варто закласти для того, щоб для бізнесу в першу чергу було привабливим і вигідним реєструватися в реєстрі прозорості, ну, нам було важко знайти відповіді на ці запитання, і нам дійсно не вистачало точки зору бізнесу. Ну і також хочу нагадати, що в принципі ідея Вже у двадцятих роках ідея законодавчого регулювання лобіювання як такого, вона виросла із того, що вплив олігархів на державну політику був надмірний і був обтяжливий, і державна політика формувалася не у прозорий спосіб. В процесі роботи над законопроектом, на жаль, виникло зміщення акцентів, коли більше почали говорити про лобіювання як таке, а не про необхідність зробити державну політику більш прозорою. І на сьогодні цей законопроект, якщо говорити про його вплив саме на громадськість, то він поки що не є таким, що відкриває нові перспективи саме для громадськості. І найбільше питань у нас виникає до поняття комерційного інтересу, яке на сьогодні сформульовано дуже широко і в такий спосіб, що охоплює дуже багато громадських організацій, зокрема, наприклад, ветеранських, коли військовослужбовці звертаються до парламенту, до Кабінету міністрів, наприклад, про запровадження нових пільг чи нових чи зміни соціального захисту для такої категорії осіб. Тому в цій частині щонайменше закон потребує подальшого доопрацювання, і тим паче це доопрацювання потрібне, враховуючи те, що, як я вже сказала, на підписі у президента перебуває закон, який запроваджує адміністративну відповідальність за порушення у сфері лобіювання. Якщо говорити про перспективи цього закону, то за його, за умов його удосконалення, за умов його доопрацювання, він насправді може сформувати досить широкий і досить потужний ринок взаємодії, в першу чергу, бізнесу із державою, і громадськості він дозволить бачити у прозорий спосіб впливи і розуміти, чому ті чи інші рішення приймаються і хто за цими рішеннями стоїть. Ну, і ще один недолік, про який я би хотіла сказати, який майже не обговорювався під час, під час роботи над цим законопроектом, це те, що а цей, це насправді буде викликом в першу чергу для локальних громадських організацій. Він полягає в тому, що за дотриманням законодавства у сфері лобіювання Дотримання законодавства у сфері лобіювання мають контролювати антикорупційні уповноважені і враховуючи їхній професійний рівень, особливо в органах місцевого самоврядування і за умов наявності отих прогалин і неточностей в законі, про які я вже говорила, це створить дуже багато перепон для взаємодії локальних громадських організацій із органами місцевого самоврядування в першу чергу. Тому так, закон потребує доопрацювання, і ця робота має тривати, і вона має тривати, скажімо так, у тристоронньому форматі: державна влада, громадськість і бізнес, для того, щоб напрацювати максимально оптимальні механізми взаємодії цих трьох сторін, для того, щоб процеси формування державної політики були комфортними і не створювали додаткового навантаження і додаткових викликів для всіх учасників цього процесу. Дякую.
Пані Ольго, дуже дякую вам, докладно, чітко і незважаючи на недоліки, які проникли до закону, я певен, що ваша робота сприяла тому, щоб їх було якомога менше. Так само, як нині ви застерігаєте і даєте, так би мовити, бачення того, як далі можна вдосконалювати.